Мы сейчас в рамках такого э, нашего плана э, благотворительного общества «Народна поміч» э, передаем в детскую областную больницу ряд э, медицинского оборудования, ряд нужных им вещей медицинских э, именно в областную детскую больницу. Эта медицина поступает к нам из Дании. Э, наши доноры Назар Новик, Алексей Перетятко. Вот, э, практически каждые две недели, каждый месяц э, собирают и посылают сюда эту медицину. На совете, на учредительном совете нашего общества было принято решение о том, что прежде всего э, то, что э, не идет на фронт, обеспечить прежде всего детские больницы области и города, э, такие медицинские учреждения области и города, а затем уже думать о чем-то другом.
Особисто я хочу подякувати Таргонському Олександру старшому і Таргонському Олександру молодшому, я дозволю собі так сказати. Ну, от, і е, люди, з якими вони працюють е, на теренах України, і люди, з якими вони працюють на теренах за межами України, за те, що вони роблять добро. Сьогодні ми приймаємо від них матеріальну допомогу, це розхідні матеріали медичного напрямку, це і внутрівенні крапельниці, це і внутрівенні катетери, це сьогодні катетери для санації. Це ми відібрали багато-багато речей по різних напрямках, які будуть використовуватися в операційній, відділеннях анестезіології інтенсивної терапії для важкохворих дітей, які будуть використовуватися в лабораторній діагностиці, які будуть використовуватися в терапевтичному, терапевтичних відділеннях, хірургічних відділеннях. І е, зрозуміло, що це така маленька, е, скромна допомога, але завдяки цій допомозі ми зможемо покращити надання медичної допомоги і, крім того, зменшити на певний період. Я не можу зараз сказати, чи це на місяць, чи це на два місяці, але зменшити нагрузку з однієї сторони на державу, яка не в змозі закупити це все для потреб. І з другої сторони, я думаю, в деякій мірі буде полегшення і для батьків, тому що це розхідні матеріали, які постійно їм потрібно, на жаль, купувати, тому що держава забезпечити на сьогодні не може це все. Все, все хорошо.
Удачі вам. Я надіюся на співпрацю.